Впродовж тижня, от починаючи з восьмого серпня і по день сьогоднішній, ряд там пабліків інформаційних, ми розуміємо, що у нас там поширений клікбейт, але вони визначали п'ятнадцяте серпня, день сьогоднішній, от, зокрема, сьогодні про це пише The Telegraph, як такий найнебезпечніший момент війни. Чи погоджуєтеся ви з тим, що, власне, день сьогоднішній, сьогодні на завтра, так, коли триватимуть ці перемовини, якраз він буде визначальним, і це може бути найнебезпечнішим моментом?
Ну, він може бути визначальним, але не означає, що він буде визначальним. Е, будь-яке рішення, яке міняє нинішню конструкцію цієї війни, ну, там, має на увазі активно міняє, не пасивне, ми вже, хоча ще пам'ятаємо, що рік назад розмови про лінію фронту сприймалися дуже негативно, ну, принаймні, так виглядало. Я не особливо вірю в нашу соціологію, але так виглядало. То зараз вже більшість населення готова і по лінії фронту, а, а через деякий час, можливо, готова буде на припинення вогню за рахунок території.
Мгм.
А от будь-яка ситуація, яка міняється, ну, мається на увазі не по лінії фронту, обмін, обмін там чимось, територіями, ще чимось, це, звичайно, викликає дуже серйозний дисбаланс, ну, викликає ризики, ризики цієї війни, так би мовити, так? Я вже не кажу про військові, я не військовий експерт, тому про військові проблеми це хай військові експерти кажуть, але про громадськість, то, звичайно, зараз величезна кількість людей знаходиться в очікуванні, що щось буде позитивно, так психологія налаштована, так? І коли виявиться на наступний день, от вони о четвертій годині припинять розмови, все стане ясно, що нічого не помінялося, судячи по тим дронам, які літають в останні дні на кордоні Київської області і Києва, ну, я думаю, що десь о п'ятій годині ранку по Києву, принаймні, вдарять, чим тільки можна вдарити, щоб показати, чого ми позбуваємось, так би мовити, так?
Мгм.
Що треба домовляти, треба погоджуватись на умови Путіна. Е, якщо не погоджуюсь, буде... Ну, от Київ вже, я вже навіть не знаю, два тижні триває, це три тижні триває, чи навіть більше. Ну, коли нема такого, таких атак, як ми пам'ятаємо останнє, так?
Мгм.
І люди, люди, звичайно, до цього дуже швидко звикають. Їм здається, що це може бути і далі так. А воно не буде так, скоріш за всього. І це теж серйозно такий ризик цієї війни, дуже серйозний.
Ці качелі, скажімо так, емоційні. Я кажу зараз виключно про не про фронт, а про е, те населення, на яке хочуть повісити в кінцевому варіанті е, наша влада, в тому числі, хоче повісити відповідальність за це рішення. Це ж постійно ми чуємо про те, що те питання території повинен вирішувати український народ. Що у нас по закону референдум не має права.
А от, до речі, так, народні ж депутати якраз цього тижня пані Янченко в одному із ефірів дала та, відсил до референдуму.
Ну, це вони готують, вони готують, звичайно. Звичайно, ну як, ну як може бути? Ну ви що тут? Це ж рейтинги, так би мовити. Скажеш в одну сторону, що можна, ти, тебе возненавидять там пасіонарії, люди там національно свідомі, таке інше, так? Скажеш в іншу сторону, тебе возненавидять люди, які готові там пів України віддати, щоб тільки війна закінчилась. Тому краще, да, повісити це на... Ще скажу, щоб закінчувати цю тему, бо тут багато чого можна казати, а зважаючи, що подія почнеться буквально через п'ять годин, а, умов і варіантів того, як буде проходити і до чого домовитися, безліч. Ми говоримо виключно зараз про такі речі, які, які турбують більшість населення. Мене турбують інші проблеми, наприклад, так? Мене турбують політичні вимоги. Бо територія, так, це трагедія, це жах, там і все, що можна про це говорити, але ми живемо одинадцять років без Криму, о, о, одинадцять років живемо практично без великої частини Донбасу, і якось, жи, якось живемо, так би мовити, так? А от те, що там можуть бути е, не територіальні, наприклад, вимоги, а політичні вимоги, я в цьому переконаний. І одна з цих вимог – це проведення, от, ну, ми, припинення вогню, мирний договір заключається з тою владою, яка прийде після виборів, так?
Угу. Тобто це питання виборів.
І це буде так. А в, і, і що на вибори допускаються проросійські політики, допускаються там все інше. Ну, це вимога Кремля може бути спокійно просто виставлена. І ці вибори просто можуть стати вибухом для країни. І все, чого не досяг Путін військовим шляхом, може досягнути шляхом, от, наприклад, політичної турбулентності, яка почнеться одразу після того, як буде оголошено перемир'я, наприклад, так, і буде заявлено, що найближчим часом а, треба буде проводити вибори.
Угу.
Ви просто, ну, я кажу зараз не як експерт, не як людина, як там нас називають балаболи на телебаченні, як людина, яка займається практичною діяльністю політтехнологічною, я все ж таки відомий в своїх кругах як політтехнолог. Та я вам кажу, зараз просто всі на такому низькому старті. Просто. Ну, слухайте, сьомий рік без виборів. Країна ніколи так не жила за свої тридцять чотири роки з такими перервами.
накопичилось претензій, самі знаєте до кого, просто безліч. І не тільки у населення, а у нашого політичного класу, який хоче, звичайно, ну, так би мовити, ну, ми розуміємо, що зараз є жахлива централізація влади, а, і Україна не звикла жити в таких умовах. Але я не, я не прихильник виборів, хоча це моя робота, мій хліб, тому що я розумію наслідки, як людина, яка притримується державницьких поглядів, я розумію, які наслідки можуть бути від цих виборів. І в мене нема жодного рецепту, я не, чесно, я, я просто не знаю, що в даній ситуації робити. Тому я, на жаль, більше вірю в те, що нічого взагалі не буде, просто продовження війни.
Як ви гадаєте, дивіться, ця зустріч, вона готувалася, ну і взагалі рішення про цю зустріч, воно виникло спонтанно чи, власне, за інформаційною ширмою, от після стамбульських перших контактів російської і американської делегації, вірніше, не стамбульських, в Ер-Ріяді вони зустрілися, все ж таки велась якась робота, яка і привела до ось цієї зустрічі лідерів п'ятнадцятого серпня. Але все це було настільки засекречено, що ніхто про це і гадки не мав.
Ні, я думаю, що це спонтанно. Спонтанно через те, що е, спочатку розраховували на один варіант, що Путін... Тобто дуже багато було заточено конкретно на зустріч Путін, на зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем в, на початку вересня. І, в принципі, всі так і бачили, що ці п'ятдесят днів, які він дав, це якраз на початок вересня. Від того, судячи з усього, з Китаєм нічого не виходить. Тобто розраховувати, чи навпаки виходить з точки зору того, що Китай сказав, що ніяким чином він, ну, тобто, що він не зацікавлений в тому, щоб зупиняти війну. І Трамп вирішив, вирішив прискорити, і це ми бачимо, прискорення, прискорення, і Путін зрозумів, що момент неприємний для нього, а що він там не розповідав, введення нових санкцій, обмежень, все інше, це все одно, можливо, не так сильно, можливо, не так катастрофічно, але все одно знижує його можливості взагалі маневрувати, в принципі, і в війні, і відносинах з Китаєм, і взагалі от всі, всі ситуації. Ну, він чудово розуміє, чим гірше Росія, тим більше вона зав'язується з Китаєм.
Угу.
Васалізація Китаю для Путіна теж, м'яко кажучи, не найкращий варіант. Він, я думаю, він з цього свідомий. Що він там не говорив, він свідомий. Тому йому потрібен, йому єдиний спосіб вирватися з цієї васалізації, це, звичайно, Трамп. Але одночасно розуміючи, що і з Китаєм він, тобто дуже складна комбінація, він не хоче і війну закінчувати, він не хоче рвати з Китаєм, а це найкращий варіант був би для Трампа, але він не хоче рвати із Трампом, із, конкретно з Трампом. І це змусило його піти, ну, попросити зустріч з Віткоффом. Віткофф приїхав, і я думаю, що ось в результаті цього і народилася ця ідея, що треба найшвидше зустрічатися і найшвидше вирішувати а, ці питання. І я думаю, що просто, ну, Путін задоволення би ще два-три тижні, так би мовити, оцим займався тим, чим він займається, але це вже була, я думаю, вимога самого Трампа, що якщо ти хочеш про щось домовлятися, то давай щонайшвидше. Тут і територія тому така, тому такі умови і тому подібне.
Власне, чого остерігаються і в команді Трампа, і про що пишуть там з американських джерел. Сьогодні так само про це, зокрема, пише видання Time, про те, що думка Трампа, вона легко формується під впливом останнього співбесідника. Ну, а Путін із своїм досвідом роботи в ка де бе, він буде задіювати будь-які можливості. Там вже наш Центр протидії дезінформації при ер ен бе о писав про те, що під час цієї зустрічі тет-а-тет там можливі якісь історичні лекції. І от сьогодні Коваленко, наприклад, пише про те, що Герасимов Путіну карти підготував. І ці карти Путін буде показувати Трампу, що, мовляв, на Донбасі зараз у Росії є серйозне просування. Разом із тим, карти, які є в Трампа, це важелі економічного тиску. І Трамп, очевидно, володіє інформацією про те, що з російською економікою все дуже погано. Як гадаєте, ну, яка карта сильніша? В кого на руках зараз карти сильніші все ж таки? Путінські карти психологічного впливу чи тиск економічний, який має?
Я думаю, я думаю, все це перебільшено дуже сильно. Вплинути на людину, яка хоче, щоб на тебе впливали, яка дивиться співбесіднику в рота, це одна справа, і тоді можна. А вплинути на людину, яка, перше, не цікавиться ні історією, не цікавиться всіми цими моментами апріорі, це очевидно, будь-як де коли, коли Трамп починає хоч трохи поглиблюватись в якісь, в якісь питання, ти розумієш, що він абсолютно не обізнаний в цілій сфері а, звичайних, так би мовити, там, гуманітарних знань. А, так само, як і оце слова про дуже поганий стан Росії, не дуже поганий. Є країни з значно більш поганим станом економіки, наприклад, в якій ми живемо, так? І вона якось тримається. Тому не треба. Е, я тут не, не переоцінював би ці фактори. Є, є конкретна замануха, якщо так можна сказати, для Путіна, яку Трамп пропонує. Це зняття санкцій, спільна економічна діяльність, і там третє, четверте, десяте, п'яте, так?
Є страшилки, знову ж таки, пробачте за сленг, які може застосувати е, Трамп. От баланс цього всього, що, що вибере в кінці кінців е, сам Путін. От з цього буде залежати успіх чи не успіх для Трампа цієї зустрічі. Е, ну і, звичайно, потенційно, тобто, наскільки, якщо би Путін був, по-перше, якщо б це був перший термін Трампа, і Путін був би впевнений, що це хоча б історія на вісім років, він, можливо, скоріше згодився би з Трампом, бо він вважає Трампа потенційним союзником, поплічником навіть в боротьбі за те, що він вважає там проти глобалізму, проти всього того, що виступає от, це архаїка, скажімо так, загально, яку Путін вважає, що він саме він представляє.
Мгм.
Так? І він позиціонувався для дуже багатьох кіл подібних в світі, як саме як такий захисник, ну, там можна називати традиційних цінностей, християнської культури там, і так далі, так, що в нього дуже зіпсований імідж а, за, через війну в Україні, що навіть ультрарадикали там праві вимушені дистанціюватися від, від Путіна, яким ще вчора, так би мовити, до війни вони а, ну, позитивно, скажімо так, про нього висловлювались, то Трамп, він, так, от, так би мовити, змиє з нього цю токсичність. От, просто ми повинні розуміти, що е, в колах там ліволіберальної інтелігенції і еліти, що Путін, що Трамп, так би мовити, одного поля ягідки. Там, ну, і, і, іноді читаєш цю пресу, здається, що Трамп для них навіть гірший, ніж Путін. Так? Бо Путін далекий, Путін давно, і диктатор і тому подібне, а Трамп – це потенційний, так мовити, диктатор. А, і що вони потужно виступлять таким дуетом і будуть досягати своїх цілей. Для цього йому можна, звичайно, сваритися з Трампом, так? А з іншого боку, йому дуже важко вийти з цієї війни. Бо наслідки виходу, тобто війна вже стала на певну колію, так, там є певні е, негаразди серйозні, є певні небезпеки, але перше, ці небезпеки він вважає в майбутньому і достатньо далекому, там через рік, півтора, два. А за цей час він додушить Україну і омине ці небезпеки, так би мовити, так. А вихід з війни – це небезпеки прямо зараз. Не через рік-півтора, а прямо зараз. Куди їх всіх дівати, як вирішувати економічні проблеми пов'язані. Ну, вони звикли заробляти величезні гроші, а, що далі з ними робити?
Залишати їх там, так би мовити, охороняти цю захоплену територію, чи повертати в країну, що робити з В П К, що робити з багатьма іншими речами, так? І йому складно. Тому от тут ця боротьба, ми не знаємо, прийняв рішення Путін вже чи не прийняв. А, я не вірю, тому що мені здається, що він не, не сформувалися ще умови для припинення війни. Ми, Україна, ще не настільки в жахливій ситуації, да, там потенційного програшу а, в серйозного на фронті, так, що вимушена, вим, змушує, так мовити, країну йти на певні переговори. Ні Росія не знаходиться над економією, як би там наша пропаганда не розповідала про всі ці проблеми. Вони є, звичайно, ніхто ж не сперечається, вони є і величезні, і все таке інше, але, е, знаєте, на даний момент виглядає так ситуація, що умовно французу там круасан вибити з руки, і в нього, для нього це трагедія, а, і він дійсно побачить, що щось, щось трапилось, так, то умовно росіянина, ну, принаймні історично, можливо, ситуація змінилася, це ніхто не знає. Якщо вибити кусень якогось там сосиски з рота і сказати, що більше він не буде, не від, ну, до цього історично він ніяк не реагував, так би мовити. Це треба було його довести вже там до якогось стану вже серйозного, щоб він почав бунтувати і, і щось подібне робити. Тому російська економіка і російська політика, вона призвичаїлась, призвичаїлась, господи, жити в стані війни, такої війни, ще раз кажу, ми повинні розуміти, що е, найбільше, на що я впевнений, ну, я не впевнений, а вони зможуть домовитись, це саме е, повітряне, так мовити, перемир'я, коли не будуть такі, але тут, але тут наш програш, тому що це наша єдина можливість України, по-перше, бити по тим об'єктам, які е, реально створюють величезні проблеми для Росії, і, по-друге, це єдина можливість, практично єдина можливість Україні показати рядовому росіянину, що це не тільки в телевізорі відбувається.
Мгм.
Бо, як, бо це буде, якщо домовляються про повітряне перемир'я, це ідеальний варіант для Путіна, звичайно. Так, він а, все кидає на фронт, що все, що можливо, а внутрішня ситуація, вона, ми ж знаємо, які там зараз процеси відбуваються, а, забороняється вже все, що тільки можна, закриваються WhatsApp, всі ці месенджери, вводиться один державний, це Макс, здається, називається, так? YouTube, ну все, тобто, да, інформаційно все створюється така от щось середнє між Північною Кореєю і Китаєм.